Ви спитаєте, куди і на що я пливу? А я вам відповім. Йоу, як справи, друзі? З вами я, Nikitch, і це третя частина мого летсплею. В цій частині я вирішив зробити щось реально дуже масштабне. А саме повністю переробити моє селище у Майнкрафт. А плив я до свого будиночку. Ну а першим ділом я вирішив поспати. А другим ділом я вирішив покопати алмазики. Бо щось я якийсь бідненький. Навіть кайло не залізне. Трохи подумавши, я почав робити. Тому, зібравши сили в кулак, я почав копати. Знайшов крутезне місце, і ось я вже копаю кругляк. Дібрався до глибосланцевого кругляку і почав знаходити руди, а саме золото, а також редстоун. І ось я знайшов перше моє залізо, а далі за ним дуже багато ще заліза. Удача в цей день була на моїй стороні. І після трошечки копання у шахті я знайшов аж цілих тридцять одне залізо. А зараз я йду до свого будиночку з двома алмазиками, яких я добув на стрімі. Далі поставив переплавлятися залізо, поклав у піч вугілля і пішов розкладати ресурси, які я добув у шахті в сундук. А добув я їх не також і мало. Скрафтив нове кайло, бо то зламалося, і нову сокиру. І пішов рубати дерево для апгрейду першого будинку. І зараз ви бачите, як я його добував. Усе, я добув більш-менш потрібного дерева, а саме дуба. Тепер можна й поспатки лягти і покласти ресурси. І взяти потрібні мені для будинку ресурси. Ось так цей дім виглядав спочатку, і зараз я його повністю зламаю. Замість нього я вирішив побудувати кузню. Ну, якщо чесно, стара кузня так собі. І ось я добудовую першу деталь, а саме піч. Вирішив робити я її з глибосланцю, бо, як на мене, він найкрутіший з камнів.
Ось так виглядає перша деталь нашої кузні. Як на мене, вийшло дуже непогано. Також тут буде отвір для пічок, в яких можна реально буде переплавити щось. Я трошечки доробив, і виглядає воно зараз все так. І про що вони думають у себе в своїх головах, я навіть не знаю. Але зібралося їх тут дуже багато. Ну а я повертаюся до свого будиночку і починаю його добудовувати. Ну а зараз я вже зробив вхід. Дивіться, який гарненький вийшов. Кругленький, не як то було у селянинів. Але інші будиночки я не буду настільки перероблювати, бо це займе дуже багато часу. Давайте приберу зараз блок і покажу ще один раз результатик. Ну і ось останній фінальний результат моєї кузні. Більше я її не буду перероблювати, ось так вийшло. Ну а далі я почав робити простий дім селянина. Вирішив я робити його з шерсті, типу ринок. Як на мене виглядає прикольно, дивимося, як я його будував. Спочатку добув бавовни. Далі почав будувати слой за слоєм бавовною. І не забув про стовби. Щоб якось прикрасити, добавив пічки. В іншому будинку зробив те ж саме, тільки з верстаками. Також прикрасив дубовими люками. Мені подобається, як виходить. І вікна теж. Щоб трошечки розбавити кругляк, я додав андезит. Ну а потім почав займатися фігнею. Хоча було весело. Не забував про деталі, як вікна, тому додав скло. І далі позаміняв кругляк на андезит.
Побачив ще раз любов жителів і народження дитинчата. Потім мені попався торговець, який нічого мені не хотів продавати, тому я його послав за російським кораблем. А також зламав ступені, які мені були не потрібні. І вирішив побалуватися з дзвінком. Ну а тепер головне – результат. Я вам покажу кожний будиночок. Перший селянський будиночок. Далі статуя. Далі мій будиночок і кузня. Дивіться, як я її перебив. Мені така кузня більш подобається, чим проста. Вона якось навіть красивіша. Ну а ось моя повністю перероблена версія кузні. Також зробив дороги. І вирішив зробити дивний дім. Ось так. Риболовський дім. Я зробив тут прудик, а також додав камні, щоб виглядало трошечки гарнішим. Ідемо далі. Тут у нас бібліотекарський дім. По-перше, я на другому етажі зробив клумбочку, а також трошечки позаміняв декілька блоків. Ідемо далі. Ну а далі у нас ідуть дуже цікаві будиночки. Ось, наприклад, цей будиночок для фермера. Тут є верстачки, а також парканчик, щоб він мав худобу. Все-таки декілька будиночків я не робив, бо не придумав. А ось ще один будиночок, теж гарненький. Тут будиночок з верстаками, будинок м'ясника. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Мені дуже приємно, що ви дивитеся до кінця. Над цим відео я старався дуже довго, бо перебудувати деревню це не також і легко. Буду дуже вдячний за вподобайку, а також дізнаюся, чи хочете продовження летсплею, четверту частину, а також чи розвиватися мені до алмазки. Бо алмазів я майже не знаходжу у шахті. Бувайте!